Доброго всім ранку. Їду в Дрезден. Там йду на цікавий матч. Це дербі Східної Німеччини між Динамо Дрезден та Magdeburg. Потім повертаюсь в Прагу і їду на стадіон Славії дивитись матч чемпіонату Чехії за участю Пражської Славії та Тепліце. А завтра два домашніх матчі також чеських команд Богеміанс та Спарта Прага. Сподіваюсь, це все встигнути. За 2 дні відвідати дві країни, два міста, відвідати чотири матчі. Все це відзняти, показати, розповісти. Тож дивіться, насолоджуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. Я буду за це все вдячний. З самого ранку збираються фанати, до матчу ще 3 години, а все місто вже жовто-чорне, всі в атрибутиці. А ось і гості матчу сьогоднішнього вирушають на стадіон. Нерв матчу відчувається на кожній вулиці. Всюди жовто-чорно-бордові кольори, вся поліція на ногах. Показав вам центр, тепер вирушаю в напрямку стадіону. Думаю, там буде більше цікавого. Поки йду, розповім вам трошки про східно-німецький футбол. Тема дуже цікава. До речі, сьогоднішні гості — це єдина команда, яка зі сходу Німеччини спромоглася виграти європейський кубок. Це був Кубок володарів кубків в 74-му році. І, власне, з 74-го року і тривається ворожнеча між Динамо Дрезден і Magdeburg. Це дві найтитулованіші команди Східної Німеччини. Все, кордони подолано, безпеку пройшов, можна рухатись в напрямку трибуни. Буду шукати своє місце. А місце сьогодні у мене в першому ряду.
Що, перший тайм закінчився. Веселенька гра. Гості перемагають 2-1, але фанатська підтримка на рівні. Набагато веселіше, ніж минулого матчу в Відні. Тому я задоволений подією.
Mensch, Schreiber, jetzt vor. Klopp das Ding vor. So ist richtig. Okay, das war's.
Завершився матч в Дрездені, перемога гостей 2-1. Але пригоди на сьогодні не завершили. Зараз вирушаю знову в Прагу. Цей хвалений німецький транспорт та німецькі автобани тільки підводять. Всюди затори, всі автобуси запізнюються, тому довелося трошки підкоригувати свій графік. В принципі, нічого не вигадав, але хоча б приїхав вчасно. Відправляюсь на стадіон Славії, хочу встигнути на самий початок, щоб засняти все те дійство, яке підготували фанати Славії, показати це вам.
Používejte žádnou pyrotechniku.
Що, перша частина квесту вдалась, вдалося за один день відвідати два матчі в двох різних країнах. Але це не все, це не кінець, далі буде, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Що, ще раз вітаю всіх вас, шановні друзі. Вже записую це не зі стадіону, записую це з роботи. Відпустка закінчилась, монтую відео, намагаюсь покращувати свою майстерність в цьому питанні. Як бачите, футболочку Славії придбав я таки в фаншопі. Ну і що хотів розповісти враження свої, може якісь про цей матч. Розказати, наскільки відрізняються фанати Динамо Дрездена і Славії.
Як ви бачили, на стадіоні Динамо Дрезден всі співали, всі підтримували, всі знають заряди, всі їх співають і підтримують свою команду весь матч. На стадіоні Славії це більше таке сімейна атмосфера все ж таки. Хочу подякувати всім, хто додивився відео до кінця. Не пошкодуйте, будь ласка, вподобайки, коментаря, підписуйтесь на канал. Я буду продовжувати знімати. Я планую далі відвідувати такі локальні цікаві команди, не якісь розрекламовані, не якісь суперпопулярні, тому що там і без мене буде кому познімати. А мені більше подобається атмосфера на таких матчах, і думаю, що моїм глядачам цікавіше буде такі огляди дивитись. Тому ще раз, друзі, всім дякую і до побачення.